Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Не тільки 1 червня було весело та стратегічних аеродромах РФ. Прориви води і дощі зробили своєю в інших областях РФ. Вибух на затоплений ГЕС на підстанціях Челябінська карма наздогнала Росію. Крім того, почало підтоплювати місцеву АЕС. Вона зупинена після вибуху на атомці в Ростові. Ситуація стає надкритичною. Евакуюють пологові центри, дитячі будинки та військові об'єкти. Пишуть, що охолоджувач з місцевої станції витік у воду. Ситуація стає критичною. Вчора в РФ прорвало дамбу. Жителі Челябінської області продовжують йти під воду, нібито за даними через вода наближається до великого обласного центру міста Челябінська. У регіоні дороги затоплені, розмиті, немає електрики і води. У селі поруч із місцем прориву дамби росіяни сидять замкнуті на своїх поверхах приватних будинків. Надзвичайна ситуація трапилася у Челябінській області. Там прорвало дамбу на Кіалімському водосховищі. У зоні затоплення перебувають близько 28 тисяч 200 людей. Вони рятуються на дахах, як повідомляє РосЗМІ, прорвало дамбу між насосною та шлюзами водосховища. Вода дуже швидко поширюється. Вже затоплено багато домоволодінь. Надзвичайники зазначають, що відбувся злив греблі довжиною 100 метрів. Повінь підступає до таких населених пунктів, як Кіалім, Мухаметова, Карасаєве, Байдашеве та Сактаєве. Тим часом в соцмережі поширюється відео, на яких місцеві жителі не приховують своїх емоцій. Паралельно з цим телеграм-канали пишуть наступне: на тлі нищівних ударів по стратегічних об'єктах РФ та деморалізації після втрати десятків бомбардувальників серед російських військових почастішали випадки переходу на бік ЗСУ або російського добровольчого корпусу. Війна втратила сенс. Ми не хочемо бути гарматним м'ясом. Коментар анонімного дезертира із прикордонної частини РФ. Ознаки дезінтеграції режиму. Підрозділи масово саботують накази про нові штурми. Зросла кількість самогубств і дезертирства серед мобілізованих. Частина військових переганяє техніку в обмін на гарантії амністії. Патрушев – архітектор виходу з глухого кута. Патрушев – ключова фігура в внутрішньому безпековому контурі РФ, бачить втрату контролю над армією, страх еліти перед санкціями та революцією, загрозу фізичної ліквідації самого Путіна або його арешту. Відповідно до аналогічного сценарію, Патрушев готує контрактний канал для виходу на генерала Залужного з метою домовитися про замороження конфлікту, евакуація частини сил і політичний перехід у Москві без міжнародного скандалу. Про що можуть домовлятися: відведення частини військ РФ із лінії фронту під гарантії боку Заходу, поступова передача контролю над окупованими територіями міжнародним силам, умовне відсторонення Путіна за медичними показниками, перехід до переговорного процесу із збереженням обличчя для РФ. Чому Залужний ідеальний співрозмовник для Патрушева, має стратегічний авторитет серед українських військових і союзників, розуміє правила великої дипломатії, не лише фронтової тактики. Для Патрушева гаранта, що домовленості не будуть принизливими, а об'єктивно вигідними для завершення війни. Якщо генерали говорять, війна або закінчується, або починається інша. Коли рядові втікають до ворога, генерали шукають прямий канал до тих, Хто ще вчора називали ворогами. Це вже не війна, це відлік до політичної зміни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.